Привіт! Для чого Бог посилає нам своїх пророків? Господь нам дає людей своїх, які приведуть нас до покаяння, які приведуть нас до спасіння свого. Що ми можемо зробити для того, щоб прийняти це спасіння? Слухати Слово Боже, прийняти Божих людей, які Господь нам посилає, покаятися і прийняти Господа Ісуса Христа в своє серце. Навіть за часів Мойсея так Господь його також випробовував на те, який Мойсей буде вірним, як він буде йому служити. І як Мойсей, як він був, ну, люди в нього як повірили, тому що він творив дива, так? Він рятував народи, він витягував їх, він одним словом він міг, ну, одним словом, да, він, коли він взивав до Господа, він море розставляв, щоб спасти тих людей, так, які увірували, прийняли Господа і пішли за пророком. І зараз нам дається такий теж важкий час, і кажеться, чому на Україні ці війни, чому це все відбувається, чому Господь не спасає. Але якби всі люди прийняли Господа, покаялися, прийняли і молилися, також ж постилися і молилися, взивали до Господа, то і ми були б врятовані. Але зараз, на жаль, дуже багато що не вірять Божим людям, не вірять пророкам, не вірять посланцям Господа, тому що всі заклопотані соцмережами, всі заклопотані якимось там своїми домашніми клопотами, но вони не хочуть приймати Господа в своє серце. Чому? Тому що це їм не цікаво, і вони йдуть, живуть по плоті. Вони йдуть, роблять те, що їм диявол нашіптує, щоб люди не подумали. Знаєте, мені якось байдуже, що там про мене будуть думати знайомі, не сусіди чи ще щось. Мені, чесно, мені байдуже, тому що я свій вибір зробила. І те, що будуть там чи говорити, чи ще щось, мені якось це не важливо, думка інших. Тому що коли ми прийдемо на суд Божий, ні одна людина, ні один сусід, ні один знайомий за мене не заступиться, не стане поперед мене, да, і не скаже Богові: вона така хороша, вона це робила, вона славила тебе, да. Ніхто. Ніхто не скаже, тому зараз важливо за свою душу думати самим. І також, хто ще не прийшов до спасіння, також привести людей для того, щоб вони повірили, покаялися, прийняли Господа Ісуса в своє серце, проповідували і виконували волю Господа так, як Господь нам заповідав, що Він нам заповідь писав. Щоб ми йшли і прославляли по народам, щоб ми виривали з лап диявола всі душі, душі зараз, якими править диявол. Він маніпулює нами, щоб ми крали, вбивали, гвалтували, брехали, гнівилися, що хочеш. Але Господь хоче, щоб ми були врятовані, тому що пора нам каятися, прийняти Господа в своє.